Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні, як і обіцяла, розкажу про вплив місячного затемнення на всіх нас та на Україну. Дійсно, є про що поговорити. Точна фаза затемнення відбудеться о дванадцятій п'ятдесят дев'ять за київським часом. Якщо ви живете в іншій місцевості, то враховуйте поправочку з нами або з Грінвичем. В Україні, в Києві зараз різниця із всесвітнім часом плюс два. Ми перейшли на зимовий час. Нагадаю, що кожне місячне затемнення відбувається в повню. А це завжди кульмінація поточного місяця. Йде вивільнення енергії, простір наповнений ними, саме час медитувати або займатися фізичною активністю. Це вже як хто любить. Але найголовніше – бути уважним до емоційного стану, як ніколи. Бо саме зараз може зашкалювати і накривати. По-перше, фаза повені схиляє до надмірності сама по собі. По-друге, давайте подивимося карту цього затемнення. Місяць буде в поєднанні з Ураном, а в астропсихології це трактується як надмірна, болюча та дуже нервова емоційність, як поранений звір. Мені сподобалося, як назвала стан листопада моя часта гостя рубрики «Разом» Тетяна Дугельна. Істерична емоційність. Ось це дуже влучно характеризує поєднання місяця та Урану. Аспект поєднання, тобто коли планети поряд, це найсильніший вплив одна на одну. Тут великий спектр емоційних відтінків та забарвлень. Тому додаю до нашої парочки нестриманість, надсильну роздратованість, деструктивні емоції та думки, пошук екстриму, навіть дика жага того екстриму та приключок на свою голову. Дуже багато конфліктів розпалюється саме в повню. А тут підживлення таким поєднанням може спонукати до дуже гострих та душевно болючих сварок. Тому будьте пильні, особливо з тими, хто дорогий вашому серцю. Але вихід є, як завжди. Дивіться, напроти поєднання планет Сонця та Меркурію. І тут я дію на упередження, бо знаю, що дехто вже строчить мені коментар, мовляв, ви, астрологи, не в курсі, що Сонце – це зірка, а не планета. Так, я, можливо, вас дуже здивую, але ми, астрологи, про те знаємо.
Просто в астрології є такий термін «планета», який описує об'єкти сонячної системи, що потужно впливають на нас. А це і планети, і світила. Тому, коли астролог говорить, що Сонце і місяць – це планета, це нормально, бо це астрологічна термінологія. Так само, як і те, що Меркурій чи Плутон – світило, бо це так само астрологічна термінологія. Тому пропоную не чіплятися до слів, тим більше, що це говорить виключно про вашу необізнаність в астрології, а ловити суть сказаного. А якщо вас дратую я, моя вимова, чи те, що я професійний астролог, чи надто чорний светр, чи надто голосний мій сміх, чи ще щось, то йдіть собі далі по інших каналах. Ну, а я повертаюся до моїх дорогих глядачів, щирих шанувальників астрології та мого каналу. І до нашого поєднання Сонця і Меркурія. Саме воно рятує ситуацію з надмірною емоційністю під час затемнення. Ми можемо компенсувати її усвідомленням того, що ми робимо і навіщо. Так само, як і усвідомленням свого місця в житті, саме в цьому проміжку часу, де ми є. Бо коридор затемнення ще не закритий, тому за нами згори дуже пильнують, особливо за деякими групами людей, про те трошечки пізніше поговоримо. Поєднання Сонця і Меркурію в астропсихології говорить про дуже високу інтелектуальну активність, навіть якщо Меркурій спалений. Є такий термін, коли він знаходиться дуже-дуже близько до Сонця. Ви знаєте, мій досвід практикуючого астролога-консультанта додав мені нових фактів про спалений Меркурій. Він дає людині ще більше яскравий інтелект і надмірну жагу до знань і усвідомлення свого місця в цьому великому, великому просторі під назвою «Земне життя та Всесвіт». Цей аспект схиляє до пізнання саме свого місця і знаходження свого сенсу. Це про самовираження, що дуже цінно саме зараз. Тому вибір завжди за нами. Або ми розгойдуємо ті гойдалки, віддаємося буремним пристрастям місяця, збудженого ураном, чи ми приборкуємо ту стихію ясним розумінням себе і своєї вищої природи, як дві долоні, які ми складаємо в молитовному жесті чи жесті подяки. Сонце з Меркурієм загострять нашу інтуїцію. Дослухайтеся до голосу свого вищого я, символом якого і є Сонце. А Меркурій – це ж його вісник. Так, звісно, тут так само не без підводних камінь.
Бо таке поєднання може давати неуважність та занадто велику концентрованість на собі. Така людина може чути лише себе. Вона наче в інформаційному коконі. Бачите, як все в нашому житті дуально. До речі, якщо згадали про дуальність, то давайте вже і про позитивний вихід напруги місяця і урану розкажу. Це так само про інтуїцію та ідеї. Нагадаю, що на Сході повний місяць пов'язаний з Буддою, його шляхом пізнання себе. Тому на Сході повня – це найбажаніший час для медитацій. Тому почути внутрішній голос, що подає нам ідеї, буде набагато легше. Звісно, якщо шторм емоцій не завадить. Давайте просто зараз подивимося і помедитуємо на символізм градусів затемнення. Місяць у сімнадцятому градусі Тільця. Чайка, що летить над хвилями океану. Океан в астрології – це символ глибини та емоційності. Він може бути тихим зовні, але повним всього всередині. І скарбів, і монстрів. Пригадуєте історію Магеллана, який вийшов у відкритий океан з берегів вогняної землі і аж до Філіппінських островів не зустрів жодного шторму, тому й назвав океан тихим. Яка іронія! Але як яскраво це характеризує стихію води в астрології. Тихий океан насправді найбільший океан на планеті, і саме в ньому народжуються найбільші хвилі, які спричиняють найбільші біди та катастрофи на його узбережжях. Тихий океан є найнебезпечнішим океаном на Землі, бо тут відбулося найбільша кількість катастроф, а кораблі найчастіше стикалися із чимось незрозумілим у глибинних водах океану. Саме в Тихому океані погода змінюється найсильніше і найнеочікуваніше, ніж де-інде. Ось вам іще один символізм до трактовки поєднання місяця з Ураном. Тихий океан. Що цікаво, французький географ Бюаш запропонував назвати Тихий океан Великим, бо це так і є. Але та назва не прижилася. І найсильніший та найзагадковіший океан нашої планети так і називається Тихим. Певно, вказуючи нам, що як і він вміг втримати рівновагу, хай на деякий час, то й ми зможемо. Принаймні, дійсно зможемо пройти цей коридор затемнень гідно і не розбити свої кораблі. Повертаюся до символізму градусу. Чайка в польоті. Це ще й про свободу. Тому, хто хотів бути вільним, це затемнення допоможе в тому. Але за однієї умови. Треба бути сміливим душею.
Та не триматися за земну рутину. Символ градусу – подорожі, Одіссея. Ось вам іще одна давня легенда, сповнена багатьма метафоричними пригодами та історіями, які мають глибинний езотеричний сенс. Сонце буде відповідно у сімнадцятому градусі Скорпіону. Кінжал з дорогоцінною рукояттю встромлений в документ. Це знову про якусь морську корсарську одіссею? До речі, чи знали ви, що корсари та пірати – це різні речі? Як ні, почитайте про те в інтернеті. А ми повертаємося до символізму градусу. Він дозволяє всім нам розкрити свій талант в незвичайних умовах. Як доречно, бо все, що з нами, українцями, відбувається зараз, це якраз про те, про незвичні умови, де ми дійсно розкриваємо свої таланти. Таланти бути людяними, щирими, співчуваючими, натхненними, попри все. Сила сонця допоможе нам подолати труднощі і творити речі великої цінності, по праву шедеври. Як бачимо, ця сила творчого потенціалу, помножена на енергії поєднання Сонця з Меркурієм, посилюється та дає нам вивільнення творчого потенціалу. Це якраз і є той самий прорив, про який я говорила, описуючи сонячне затемнення і його символізм. Тож восьмого листопада та дні напередодні саме час направляти всі енергії на творення. Кого в першу чергу торкнуться ці всі буремні, глибокі та глибинні енергії? Про те ми говорили з вами в минулому відео «Листопад для всіх», але давайте нагадаю. Тож це затемнення торкнеться тих, хто народився з шостого по дев'яте листопада, з четвертого по восьме травня. Ви будете в ситуаціях вибору. Ті, хто народилися з другого по шосте лютого та з шостого по десяте серпня, будуть в ситуаціях боротьби. Ті, хто народилися з четвертого по шосте квітня, з п'ятого по сьоме червня, з восьмого по десяте жовтня та з сьомого по дев'яте грудня. Вам слід готуватися до різких змін в житті. Це не завжди погано. Погано буде лише в тому випадку, як ви будете триматися за старе і не давати новому, позитивному увійти у ваше життя. Причому овнам та терезам, яких назвала, слід відчувати голос інтуїції, а стрільцям та близнюкам слід опиратися на усвідомлення свого місця, ясність та розум.
Ці речі врятують вас від бурхливого емоційного реагування на події. Всім, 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 кого назвала вище, даю пораду від зірок. Не будуйте стіни, ставте вітрила. Чим вище будуть хвилі шторму, тим вище над тими хвилями може піднятися ваш корабель. Будьте чайкою над хвилями океану. Затемнення буде на вісі знаків Тілець-Скорпіон. Східний місячний вузол буде в Тільці, західний – в Скорпіоні. Це буде загострення вибору між прагматизмом та містицизмом. Вибору чи все ж таки поєднання? Бо кожна опозиція в астрології – це як два крила птаха, який злітає. Недаремно символізм градусу Тільця про чайку в польоті. Аспект опозиція – це завжди шлях до порозуміння, бо стихії знаків споріднені. Отже, будь-яку опозицію можна довести до спільного погляду з різних боків простору. Додати той погляд, який не видно іншій стороні. Тому це затемнення має привести нас до золотої середини, між талантом бути заможним, багатим, в достатку – це талант тільця, та талантом бути сміливим, стійким, героїчним – це талант скорпіона. Баланс між вмінням бути сталим та вмінням ризикувати. Треба вміти збирати скарби, але не боятися все втратити, щоб рухатися далі і знайти нове. Це як покласти на вівтар щось дуже-дуже цінне для вас, щоб отримати бажане і увійти в новий для вас стан, трансформуватися. Отже, маємо не обирати між земним прагматизмом і містицизмом, а поєднати це і прикладом тому хай буде нам образ козака-характерника, який в мирному житті сіяв зерна та збирав врожай, лікував людей, а під час війни був непереможним воїном-магом. Що стосується впливу цього затемнення на гороскоп України, він позитивний. Дивіться, яка гарна композиція вимальовується. В астрології ця фігура називається повозка. Дуже сильна така конструкція, бо складається з позитивних аспектів, тринів та секстилів. Вона, може, не така швидка, але з оптимальною для себе швидкістю приводить нас до успіху.
Вона допомагає витримати все. І не тільки витримати, а й повести або понести оте світло істини, яке поставило нам в задачу сонячне затемнення. Про що ми з вами говорили, пам'ятаєте? Про символізм градусу. Коваль, який б'є молотом по ковадлі. Хто не дивився, обов'язково подивіться відео про сонячне затемнення і його вплив на нас та Україну. Бо те, що ми посіяли в молодик, в сонячне затемнення, зараз дає щедрі плоди, які ми маємо покласти на цю повозку та повеземо туди, де ці плоди потрібні. Більше того, повозка – це така сильна конструкція, що може пробити будь-які стіни, що заважають їй на дорозі. В гороскопі України резонують куспіди, кордони домів перший і сьомий. Трактується як «я разом з партнерами». Це знову ж таки про співпрацю, плідну і ефективну. Тому побачимо результати наших домовленостей та роботу партнерських програм, в яких задіяна Україна, або ті програми, які вона ініціювала як партнер. Точки затемнення потрапляють на вісь домів три дев'ять в гороскопі України. три – це сусіди, близьке оточення, а дев'ять – дальні родичі, закордонні зв'язки та контакти. Тож тему нашого буйного сусіда, що лізе до нас і в окна, і в двері, ми вирішимо позитивно та успішно для нас. Саме завдяки комунікаціям, які ініціює Україна. Ми маємо про те говорити, говорити і говорити скрізь на всіх міжнародних платформах. Нас вже чують, але не зупиняємося в тій справі. В одному із своїх інтерв'ю я сказала, що тут може відбутися якась домовленість з Росією. Але в нас є чітка позиція щодо будь-яких домовленостей з країною-терористкою. Жодних перемовин, поки вона на нашій землі, та жодних домовленостей з тим варварським правлячим режимом в Кремлі. Тому я зробила сміливе припущення, що режим в Кремлі зміниться. А раз так, то може і війська виведуть, або вони самі побіжуть додому. Тоді умови для перемовин дійсно складуться. Що ж, це моє дуже амбіційне припущення, але як знати, кожну хвилину нашого життя ми змінюємо своє майбутнє. Отже, перемога наша може відбутися в будь-якій точці простору, коли я говорю про позитивний вплив зірок. Тим більше, що на тонкому плані перемога України вже сталася, і я її відчула ще вранці двадцять п'ятого лютого.
Але між маніфестацією на тонкому плані та проявом на фізичному завжди проходить певний час. Пригадуєте, як мій гість рубрики «Разом» ясновидець Валерій Шатилович говорив, що хвороба на тонкому плані видна задовго до того, як опуститься на фізичний. Так ось тут та сама історія. Тому не збавляємо обертів, рішуче віримо в перемогу і прискорюємо її прояв в нашій земній реальності. Звісно, при цьому намагаємося бути терплячими і спокійними. Так би мовити, бажаємо, не бажаючи. Бо надмірне бажання перетискає потоки і не дозволяє бажаному проявитися. Тому відпускаємо і медитуємо. А все інше зроблять наші президент, Зе Се У та дипломати. Звісно, і ми робимо своє, виховуємо дітей, печемо хліб, прибираємо дім, переводимо кошти волонтерам. Україна зараз як великий мурашник, де кожен на своєму місці. Тож зберігаємо спокій і тримаємося купи. Все буде в свій час, бо все вже є Україна. Щодо шлейфу цього затемнення, то він буде тривати три-чотири місяці, потроху втягаючи нас в ситуації, які я описала. Можливо, трохи повільно, ніж нам того хотілося би, але вони дуже впевнено ведуть до успіху. Тож зустріч Великої Двадцятки на Балі, яке буде в аурі цього коридору затемнення, дасть рішення для України позитивне та успішне. Друзі, хто хоче навчитися базовим знанням астрології, щоб правильно розуміти свій гороскоп, правильно тлумачити резонанс з затемненням тощо, запрошую в свою школу астрології. Посилання на реєстрацію є в описі до цього відео. Всі подробиці, програма школи, цінність курсу, всі модулі школи, про все буде в нашому спільному чаті, в який ви потрапляєте після реєстрації. Той чат вже створюється. Так само в описі до відео є посилання на майстер-клас від нас з Тетяною «Нейроастрологія сонячного затемнення». Знання та методика майстер-класу допоможе вам правильно зустріти будь-яке затемнення, будь-який молодик та навіть свій солар. Дякую вам, друзі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтеся на канал, тим ви підтримуєте український контент. Слава Україні! Слава нашим мужнім героям! Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока!